Вирушаємо на південь країни. Псевдовибори хочуть провести росіяни на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. І для цього вони намагаються змусити місцевих жителів голосувати. Про це повідомив рух спротиву «Жовта стрічка». За словами активістів, так звані виборчі штаби окупантів планують зробити обхід цивільних. Саме під час нього загарбники за допомогою тиску будуть змушувати людей взяти участь в їхньому голосуванні.
З нами Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Перш ніж поставлю питання, скажу, що пішли відбої на півдні і сході. Зараз повітряна тривога лише у Краматорській громаді Донеччини. Пане Олександре, повертаємось. Яка ситуація на Херсонщині станом на зараз, якою була ніч?
Так, ну вчора, за вчорашній день у нас було 73 обстріли, близько 400 снарядів, які вони випустили по території звільненої Херсонщини. Це були і авіабомби, танкові обстріли, міномети, артилерія. За вчорашню добу 9 людей, на жаль, постраждало. І, на жаль, одна із тих чоловік, який попав під обстріл вчора у Херсоні вночі, на жаль, сьогодні помер в лікарні. Світла пам'ять і співчуття рідним. Він саме вночі був біля бомбосховища і попав під обстріл, отримав поранення черевної стінки. Лікарі боролись за його життя, але, на жаль, не змогли спасти. Ще тому за вчорашній день 9 постраждалих, з них одна загинула людина вже внаслідок обстрілів, ще четверо людей, це також Херсон. В Херсоні попали під обстріл двоє Понятівка і двоє вже ввечері обстріл Білозерської громади, самої Білозерки. Там був обстріл місцевого освітнього закладу. Там і будівля зруйнована, і, на жаль, двоє людей постраждали. Сьогодні зранку також під обстрілом Херсон був. Одна людина, самозвернення, жінка звернулася близько 11 години, звернулася сама до лікарні, отримала контузію, була надана допомога.
Пане Олександре, можливо, я неправильно зрозумів про чоловіка, який зазнав поранення біля укриття, так ви сказали? А чому він не дійшов, не встиг дійти до укриття? Чи була якась проблема з дверима?
Ні, там він саме знаходився, це охоронець, він знаходився біля укриття, ну і попав під обстріл. Саме в нас тут немає повітряної тривоги, якщо казати про те, що в укриття, ну, повітряна тривога є, але вона тільки на ракетні обстріли, коли тривога по всій Україні, а це саме артилерійські обстріли, які у нас майже кожну годину по декілька разів ми чуємо це, і повітряна тривога не реагує на ці обстріли, тому тут така ситуація.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Пане Олександре, на 10 вересня ворожа Центральна виборча комісія запланувала вибори на окупованих територіях, на наших територіях. Окрім того, що вони вбивають українців, хочуть ще й змусити українців, зокрема Херсонської області, голосувати і вдаються до тиску. До якого саме? Розкажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, по-перше, вони починали з такого тиску, щоб перш за все люди отримали паспорти для того, щоб могли голосувати. І, звичайно, там був до тортур доходило, але такі основні напрямки – це обмеження людей від соцвиплат, від соцзабезпечення, від медичного забезпечення, от як навіть відмовляють людям без паспорту від інсуліну, не можуть отримувати. Також не можуть в школу дітей, в дитячий садочок працювати. Якщо працюєш, вони працюють там по, ну, люди хочуть влаштуватися на роботу за українським паспортом, вони повинні віддавати там більше 30% як іноземець. Але провалена там паспортизація за нашими даними, і росіяни вже подали, наскільки я знаю, в Думу проект про те, що херсонці можуть голосувати по українським паспортам, тому що не вистачає в них просто російських людей з російськими паспортами для того, щоб показати цей черговий цирк на в своїй Росії, там, ну і для світу щось показати. Тому, наскільки нам відомо, то вони вже розрішають з українськими паспортами можна буде голосувати.
Та,
Але, ну, ми розуміємо, що це ще один фейк, фейкові вибори.
я читав, що там не те, щоб з паспортами, можна і з водійськими посвідченнями українськими приходити. Так?
Да.
Друзі, Сумщина, увага, повітряна тривога, поки повітряні сили не повідомляють про причину, що її викликали, але тим не менш, сумчани, зважайте, зважайте, будь ласка. Пане Олександре, Які зараз, давайте так акуратно, які зараз настрої на окупованих територіях у зв'язку з останніми подіями? Я ж до того ще читаю, що колаборанти мають намір перемістити окупаційний уряд в тимчасово окупований Крим.
Якщо казати про... Ну, я думаю, що да, вони будуть планомірно рухатись в той бік, поки ми їх із Криму не викинемо. Але, ну, звичайно, вони дуже переймаються за своє життя, наймають охоронців. Вони бачать, що вся їх, це майже більше ніж, скільки вже майже скоро півтора року, навіть по півтора року їх пропаганда, вона не дуже діє на херсонців. Херсонці, як і тут на правому березі, вони така тактика, і як і зараз на лівому березі, окрім, звичайно, колаборантів, яких не так багато, вони просто тихенько чекають, не, ну, деякі виступають, звичайно, але ці люди, ну, майже всі 90% чекають на звільнення, чекають на ЗСУ. Тому навіть там поширена така назва образлива «ждуни», і вони постійно роблять рейди по домівках, по населених пунктах з виявлення саме цих людей, які чекають на ЗСУ, але люди тримаються, держаться. І, звичайно, перш за все, всі чекають повернення української влади на українську територію. Але, ну, і саме настрої окупантів, і це підтверджують, тому що вони бачать, що нічого в них не виходить з того, що вони там запланували, і вже планують зробити, давно вже планують зробити жест доброї волі, тому що по нашим повідомленням з громад люди навіть чують від них розмови про те, що коли ми вже звідси підемо, зачекались, ну, самі окупанти про це кажуть.
Пане Олександре, і ще одне питання по звільнених вже так територіях. Скажіть, будь ласка, чи є проблеми на Херсонщині з питною водою? Бо там я іноді в новинах читаю, що там приїжджають американські благодійники, привозять воду. Чи є якісь проблеми і чи можливо ці проблеми у короткостроковій перспективі якось закрити? Що кажуть?
Ні, ну так у нас вже, ми вже б'ємо скважини нові в тих населених пунктах, де можливі будуть проблеми з скважинами, з водою, яка впаде внаслідок підриву Каховської ГЕС росіянами. В той же самий Нововоронцовській громаді, Милівська громада, вже заплановані місця, і зараз якраз вже б'ються і прокладаються водогони. І хочу сказати, що трошки треба почекати, і водопостачання буде навіть краще чим було до підриву Каховської ГЕС. Але, звичайно, це не виправдовує нічого, але ми працюємо і багато очисних споруд привезено, очисних станцій, підвозиться вода в ті населені пункти, де води недостатньо, але тільки два населених пункти, в яких води немає, не качають воду по годинах. Там в одному населеному пункті 8 людей живе, в іншому 40 людей живе. Тут там просто не простіше підвести туди воду. Але розробляються плани і геодезія, щоб вода була постійно, і якщо не вистачає, то ми, звичайно, підвозимо.
Ну і очевидно, про один з цих двох населених пунктів, це є Комишани, про які я, власне, питав. Пане Олександре, дуже дякуємо вам. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Друзі, шириться на півночі повітряна тривога. Тепер до Сумщини ще.